Я маю дуже важливі новини просто зараз. Я щойно отримав лист, підписаний 27 людьми, які пережили жахливі злочини Джефрі Епштейна. Він був адресований безпосередньо Марджорі Тейлор Ґрін і висловлював підтримку їй у той час, коли Дональд Трамп та люди навколо нього публічно нападають і критикують її. Я хочу, щоб ви прочитали цей лист разом зі мною. Марджорі Тейлор Ґрін, дякуємо вам за те, що ви виступаєте проти залякування, змушування мовчати та зловживань, яких пережили постраждалі від Епштейна протягом багатьох десятиліть. Коли ви говорите правду та відмовляєтеся підкорятися погрозам, ви стаєте ніби постраждалою за довірою союзницею, яка бере частину цієї боротьби на себе разом з нами. Така сміливість має велике значення. Ви маєте нашу повну підтримку. Ми стоїмо разом з вами проти будь-яких спроб залякувати, переписувати історію або зупиняти притягнення до відповідальності. Ми тут не для того, щоб створювати більше конфліктів або нові війни. Ми тут, щоб припинити цикл зловживань, викрити правду та вимагати справедливості незалежно від того, кого це може викрити. Від щирого серця дякуємо, ми захищатимемо вас усім, що маємо. Конгресвумен Ґрін, будь ласка, звертайтеся у будь-який момент. Ми готові допомагати та говорити. Опублікуйте всі файли. Після цього йдуть 27 підписів, поділених на дві частини. Будь ласка, допоможіть поширити цю інформацію. Як завжди, це стосується постраждалих, це не про правих чи лівих. Це про те, щоб постраждалі отримали справедливість, відповідальність і прозорість.